Вітаю на каналі. Дивимося ми на візит президента Зеленського до Вашингтона. Можна сказати, що в деякій мірі історичний візит, оскільки президент не покидав територію України з початку повномасштабної війни. Ну, принаймні офіційно, ми цього не знаємо. Так, дивимося. Це у нас буде сигніфікатор Зеленського, це Байдена. З якими думками їде Зеленський, як, з якими думками його зустрічає Байден, яку мету має Зеленський, яку мету зустрічі має Байден. І дивимося, чи досягнуть мети сторони, ця сторона і ця сторона, і загальний результат для України. Так, дивимося, значить, це у нас Зеленський, тут жезлів, бачите, активний, ось Байден. Байден чимось опечалений. Я думаю, що це е, був в якійсь мірі не дуже і запланований е, е, давно е, візит. Так, з якими думками їде е, Зеленський? Так, Зеленський їде з думками такими, що треба для, воєн... військова стратегія, якась військова стратегія. Так. І ще, які тут думки? Він думає про якусь військову стратегію. Ще. Він думає, ну не те, що про допомогу, він мріє. Тут навіть не думки, тут більше як мрії проходять, про якусь от зброю, зв'язану з повітрям. Ну, певно, це Петріоти ці. Ну, загалом, про військову допомогу. Байдена, які думки про цю зустріч? Ну, Байден налаштований дуже критично і е, налаштований критикувати нашу владу. Ще які думки? Фінансового плану думки, про перемогу України думки і е, отут десятка мечів, дуже він е, про кінець, про переможний кінець. І що тут, е, е, щоб закінчити якусь гру, або, або ну, звісно, перша карта тут іде, це фінансова допомога, це, це перемога. Десятка мечів це може вказувати, що він дуже озадачений цим всім. І він не знає, яке прийняти рішення. Ну, позитивно, позитивно думає по тройки кубків. Хоча критика якась буде. З чим пов'язана критика?
Знаєте що? Що сильно <laughs> навантаження якесь силь- е, сильне, тоб- тобто для Америки це сильне навантаження, отак от. А за що ну, нас критикувати? Критикувати. У них не вистачає ресурсу нас підтримувати, чи що, так показує. А, а, а можливо, а можливо, це показує, що несподіваний віз- візит оцей. В общем, він критикує за несподіваний візит. Я думаю, це, а ну, яка сторона запропонувала цей візит? Е, При, при, е, при, м, при, запрошувала американська сторона. Так. Ну, я е, знімаю це відео, я бачу, вже показують е, зустріч Зеленського з Байденом, але прес-конференції ще не було. Тому я думаю, що я встигну до прес-конференції викласти цей розклад. Так, е, м, е, давайте. Це, це думки. Це думки. А мета? Мета, дивіться, допомога, е, мета держава отримати результат позитивний для України. Ось такою метою їде Зеленський. Мета з- е, Байдена. Так, мета Байдена – активізувати процес. Активізувати процес. Активізувати процес стосовно цього озброєння, яке нам ще ніяк не дадуть. От е, перевернута імператриця. Я думаю, це все-таки оці патріоти або ще якась зброя е, е, дуже сучасна. Так, чи досягнуть мети? <laughs> Сторони важко буде. Зеленському тройка мечів. Героїчними зусиллями прийдеться свою, е, ст- е, ну, свою мети, мети досягати. Е, Байден намагається знайти компроміс якийсь. Давайте подивимося. Е, Героїчно буде битися Зеленський за свою мету. Наполовину доб'ється свого. Наполовину. Ну, компроміси. Сторони дойдуть до якогось компромісу. Результат для України. Королева кубків. Хороший результат. Ще дивимося, який результат для України.
Смертоносна зброя. Я не знаю, що це за зброя. Я не можу вам сказати, що це може бути за зброя. Я бачу, що вона смертоносна. Дуже серйозна зброя, ми її отримаємо. Ось по лицарю Пентаклів. Важка зброя. Танки. Ну, вона до нас прийде. Це дуже серйозна зброя, така, що вбиває ворога на повал. Так, давайте, чи будуть таємні якісь домовленості, глянемо. Таке питання було. Чи будуть якісь таємні домовленості? Ну, звісно, все буде затаємничено. Багато дуже таких питань. Багато. І ці питання – це ідеї, які нас просунуть уперед. Зброю ми отримаємо. Важку зброю ми отримаємо, це точно. Так, питали ще таке питання за кадрову політику, чи буде критика. Дивимося, чи буде критика за кадрову політику. Да. Тут розчарування. Тут розчарування, емоційний буде дуже розмова. Е, да. Критика буде на, на емоціях. На емоціях. Ну, до чого дойдуть. Так, ну, пара персон, пара персон, як мінімум, а може і більше, залишаються в минулому. Е, і очікується призначення якогось короля пентаклів, ой, короля кубків якогось, оцієї людини на високу посаду призначити. Вона пов'язана, скоріш за все, з економікою. Так, на ту персону, яку постійно критикують, яка, яка визиває е, роздратування, який результат для неї? Ну, нічого такого. Трошки його покошмарять, ну немає тут ні звільнення, нічого. Перед вибором поставлять, поставлять перед вибором е, президента, е, ну тут теж, теж якесь минуле йде. Так, ну добре, я бачу тут е, е, призначення когось на економічні якісь, на економічний блок, щось таке. Ну, давайте ще е, запитаємо, в якому настрої е, президент повернеться в Україну. В якому настрої?
Розумієте, саме, саме повернення показують, а настрій. Ну, як вам сказати, е, буде багато речей, про які він вголос не скаже. Буде і часткове розчарування, і в той, і в той же час у нього емоційний стан буде такий бунтарський, е, бунтувати проти оцих обставин несприятливих, які проти України чи проти нього складуться. Емоційно він буде виснажений. Важка для нього поїздка. Ну, вона судьбоносна для нього. Пороговий момент якийсь. Це, дивіться, це або повне звільнення, ну, показується повне звільнення України, і компромісу тут не буде. От цього він досягне. Підтримка, давайте ще так, останні вже карти викладемо. Підтримка Сполученими Штатами України до цієї поїздки і підтримка після цієї поїздки. Яка нам різниця, хто там що кому каже? Нам треба факт, як нас будуть підтримувати, чи не зміниться ця політика. От давайте подивимося на це питання. Так, підтримка Сполученими Штатами до цієї поїздки. Підтримка Сполученими Штатами до цієї поїздки, підтримка після цієї поїздки. Значить, дивіться, що тут було. Тут було більше воно, ця підтримка, вона була більше, як сказати, спонтанна. Спонтанна була підтримка військова. Отут, тут уже вирішене питання. Вирішене, тут вже нема що обговорювати. Отут буде дуже якась коварна зброя нам надаватися. Можливо, і авіація. Отут по цих картах. Я вважаю, вона підсилиться. Тому що тут шути, шути колесниця, це ніби як воно було спонтанно. З, з миру по нитки ще можна було так сказати. А тут уже цілеспрямовано таке, що ламає кордони. І тут багато повітря. Дві повітряні карти, значить, це або оцей Петріоти системи, або навіть і авіація. Давайте, дадуть авіацію? Дадуть. Дадуть, навантажать повністю. Ну, треба ще почекати. Петріоти. Да, це вирішене питання. Е, хороша поїздка, але ж для нашого президента ця поїздка виснажить. Е, дякую за увагу. До нових зустрічей.